Доброго дня! Сьогодні 11 березня, і з вами в студії Михайло Олексейчик. У новинах: Шевченківські дні в колегіумі. Акція «Чиста планета». Психолого-просвітницька робота. Вітання переможців. Шляхами шевченківської долі пройшли учні колегіуму впродовж тижня української мови та літератури, приуроченого 200-річчю від дня народження Великого Кобзаря. Протягом року у колегіумі проводиться екологічна акція «Чиста планета», в рамках якої учні проводять збір склотари, пластикових пляшок та макулатури. 6 березня було відправлено на переробку 3000 пляшок. Найактивнішим учнем акції виявився Омельчак Назар, учень 8 В класу, який зібрав найбільше скляної тари. «Винеси відро, щоб я більше цього не чув. Замовкни». У цих категоричних висловах дитина відчуває неповагу до себе. Такі слова викликають почуття залишеності, особливо коли дитина має проблеми і намагається поділитися ними з батьками. У відповіді діти, звичайно, опираються, бурчать, ображаються, виявляють упертість. Щоб визначити рівень тривожності та агресивності, 4 березня було проведено діагностичне обстеження учнів шостих класів за методикою Філіпса Баса Даркі, студенткою-практиканткою Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, факультету психології Бальчаровською Оксаною. В цей же день за участю психологічної служби проведений відеолекторій для учнів 9 класів на тему «Правда про алкоголь». Учні ознайомились, що таке алкоголь, що таке стан сп'яніння і його наслідки, як впливає алкогольна індустрія на молодь. 1 березня відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук в Рівненській області. 12 представників колегіуму брали участь у конкурсі Малої академії наук. Вітаємо їх з перемогою! На цьому у нас все. Більше новин ви можете дізнатись з нашого сайту www.vrk3.org.ua. З вами в студії був Михайло Олексейчик. До побачення, до нових зустрічей!